Не знаю, дівчата, я поклала ось такі стразові декори на достатньо, не знаю, стрічку під натуральну. Не знаю, почала знімати, здалося, що воно недоречно, але, знаєте, так потім подумала, якщо, наприклад, додати сатин, то тоді буде і стразовий декор доречний, як акцент. А якщо робити з хлопком, ну не знаю, тоді, мабуть, тільки маленька підвісочка. До речі, вона також є. Підвісочка. В залежності від того, з якої стрічки будете її міксувати, декор на ваш розсуд, або, можливо, взагалі без нього. Це метелики з матової тканини для вирізання. До речі, я не знаю, скільки їм рік, мабуть, є, або півтора. Ну, і коли вже лежать ці стрічки, давайте я про них трошки розповім. Це стрічка, вона подвійна, так, така, бачите, тому може під натуральну, такий невеличкий рубчик, на рожевому є рубчик, на молочному майже непомітно, на світло-блакитному таким майже не видно цього рубчика. Кольори: світло-рожевий корал, далі блакитний і трояндочка така вінтажна, і молочний колір, і ліловий, бусковий, роза садова, темний жовтий, ну такі дуже гарні кольори. Сподіваюся, це вам сподобається і ви встигнете, дочекаєте наш бавовняний сатин, або, можливо, будете з матовим поєднувати цю стрічку. Мені подобається. Розмір 25 мм. Такі вже весняні кольори. Так хочеться платтячко одягнути. Сподіваюся, що ця стрічка від Лєнта Фетр Декор, Оксана Лента.com.ua вам сподобається. А який би ви декор обрали? Як вважаєте, стразовий? Навіть якщо він із таким метеликом, все ж таки, мабуть, трошки важкуватий. Да? Краще підвісочку, як вважаєте?